Складно уявити собі надшвидкісні перегони на автомобілях, мотоциклах, ще й на вантажівках, які проводяться в соляній пустелі. Як не дивно, проте такі існують. В котрій же з існуючих на землі соляних пустель відбуваються подібні змагання. Це точно не болівійська соляна пустеля, хоч вона й найбільша серед соляних пустель у світі. Дійсно, Салар де Уюні, солончак Уюні, найбільший у світі солончак площею близько десяти з половиною тисяч квадратних кілометрів, розташований в південній Болівії. Основні мінерали, з яких складається поверхня солончаку, гіпс та галіт. Поверхня солончака має ідеально пласку поверхню, і коли час від часу в озеро потрапляє невелика кількість води, воно затоплюється дуже солоним шаром води і служить природним дзеркалом. Близько сорока тисяч років тому ця територія була частиною озера Мінчин. Після його висихання залишилося два існуючих в даний час озера – Поопо та Уру-Уру, а також два великих солончака – Салар-де Койпаса і Уюні. За оцінками, солончак Уюні містить запас в десять мільярдів тонн солі, з яких щорічно видобувається менше двадцяти п'яти тисяч тонн. Завдяки своїй пласкій поверхні солончак Уюні служить головним транспортним маршрутом в Альтиплано. А ще саме завдяки пласкій поверхні, великому розміру та високому альбедо, тобто завдяки високій здатності поверхні відбивати та розсіювати випромінення, солончак Уюні є ідеальним інструментом для тестування і калібрування приладів дистанційного зондування на орбітальних супутниках. Чисте небо і сухе повітря Уюні дозволяють провести калібрування супутників у п'ятеро краще, ніж якби використовувалась поверхня океану. Саме в цьому озері знаходиться близько п'ятдесят відсотків світових запасів літію, придатного для виробництва акумуляторів. Завдяки розвитку туризму на солончаку Уюні місцеві жителі стали будувати готелі з соляних блоків, в яких можна зупинитися на ніч, наприклад, Палаціо де Сал. Щороку в листопаді на солончак Уюні прилітають на розмноження три види південноамериканських фламінго – чилійський фламінго, андський фламінго та фламінго Джеймса. Однією з незвичних пам'яток солончака є кладовище паровозів, що знаходиться біля шляхів залізниці з Антофагаста в Болівію, у трьох кілометрах від міста Уюні. На цвинтарі спочивають паровози названої залізниці, зняті з служби у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, коли видобуток мінералів на навколишніх рудниках різко зменшився. Болівійські солончаки дійсно цікава місцина, але перегони тут не проводять. А як щодо Салінас Грандес? Салінас Грандес – це великий солончак, розташований в тектонічній западині на висоті сто сімдесят метрів між хребтами Сьєрра-Пампи на території Аргентини. Загальна площа соляної пустелі Салінас Грандес близько восьми з половиною тисяч квадратних кілометрів. Солончак перетинають шосе і залізниця Тукуман-Кордова, в разі подорожі якими відкриваються неймовірні види на білосніжні простори. Фактично Салінас Грандес являє собою дно висохлого реліктового озера. Тільки іноді в пустелі накопичується вода, стікає з найближчих гір або проходить дощами. Через сильну спеку і часті вітри вода, постоявши трохи спокійним дзеркальним полотном, дуже швидко випаровується. На території солончака ведеться видобуток мінералів. Тут розташовані великі поклади соди і поташу, карбонату калія.
З усіх боків солончак, що нагадує замерзле озеро, оточують гори. Тут солоно, спекотно й просторо, але й тут перегони не проводяться. Є ще Салар де Атакама, найбільший солончак в Чилі й третій за розміром у світі. Соляна рівнина охоплює три тисячі квадратних кілометрів. Головна частина солончака досить бугриста, через те, що поверхня майже завжди вільна від води, на відміну від більшості великих солончаків, що періодично вкриваються дрібним шаром води. Під Салар де Атакама міститься двадцять сім відсотків світових запасів літію. Літій міститься головним чином у підземних засолених водах, які викачуються на поверхню у великі басейни. Вода випаровується, а сіль, що залишилася, збирається для екстракції. Видобуток літію таким чином спричиняє конфлікт із використанням води місцевими громадами та завдає шкоди екосистемі, зокрема андському фламінго. Що ж, і цей солончак вражає, але, можливо, зокрема й через його не досить гладку поверхню швидкісні перегони й тут не проводять. Є ще й інші соляні пустелі, такі як Етоша-Пай у Намібії, Мак-Гадігаді у Ботсвані, Великий Ран у Катчі, Індія, озеро Ейр в Австралії. Але швидкісні перегони проводять у Бонневільській соляній пустелі. Бонневільські солончаки – це солончаки, розташовані на північному заході штату Юта в США, лише за сто вісімдесят п'ять кілометрів на захід від Солт-Лейк-Сіті та недалеко від кордону з Невадою. Названі вони так на честь Бенджаміна Бонневіля, офіцера армії США, який досліджував у тисяча вісімсот тридцятих роках цю місцевість. Насправді ж це залишок озера Бонневіль, розташований на заході від Великого Солоного озера. За оцінками, тут міститься сто сорок сім мільйонів тонн солі, приблизно дев'яносто відсотків з яких становить звичайна кухонна сіль. Солончаки Бонневіль займають площу близько ста вісімдесяти кілометрів квадратних. Вони, звичайно, крихітні порівняно з південноамериканськими солончаками, але досить просторі й пласкі. І саме тут з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року проводяться автомобільні перегони. Перегони відбуваються на частині Бонневільської соляної рівнини, відомої як Бонневільський спідвей. Є п'ять основних наземних швидкісних змагань, які відбуваються на Бонневільських соляних рівнинах. Тиждень швидкості у Бонневілі відбувається всередині серпня, а потім світ швидкості у вересні, а світовий фінал відбувається на початку жовтня. Найкращий час для відвідування Бонневільського солончака – літо та осінь. І хоча в липні та серпні тут стає надзвичайно жарко, але принаймні солончаки в цей час будуть сухими. Адже протягом більшої частини року бонневільські солончаки фактично можуть стати соляними ставками. В цей час тут може бути дуже й дуже мокро. Якщо ж на солончаку є вода, їздити по ньому може бути дещо небезпечно. Крім автоперегонів, у солончаку Бонневіль проводиться щорічний чемпіонат США зі стрільби з лука. Метою в даному змаганні є стрільба з лука на якомога більшу відстань, без урахування попадання в ціль, тому величезна пласка поверхня Бонневіля є ідеальним місцем для вимірювання лінійної відстані, пройденої стрілами без географічних перешкод.
Тут було встановлено кілька світових рекордів. Та все ж бонневільські солончаки найбільш відомі тим, що вони використовуються як спідвей Бонневіль для високошвидкісних гоночних автомобілів, які розвивають швидкість у тисячу кілометрів за годину. Саме в Бонневілі американець Гаррі Габеліч на реактивному автомобілі «Синє полум'я» вперше подолав тисячокілометровий рубіж швидкості, показавши середню швидкість тисяча чотирнадцять цілих три десятих кілометри за годину. Сталося це ще двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот сімдесятого року.